І так, сьогодні сімнадцяте квітня, і я знову їду в аеропорт Тенеріфе. Їду навесні, щоб нарешті побачити розквітаючу природу України, яку я не бачила три роки, тому що кожної весни, три, три весни я вже жила на Тенеріфе. Але дуже хочеться в Україну, саме навесні, коли, по, про, коли природа оживає і коли вся краса України навесні розквітає. І ось я їду повз шляху до аеропорту і хочу почути ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, що ви бачите, яку природу Тенеріфе ви зараз бачите перед собою. Ну, крім океану, крім вітряків, що ви бачите? Я, наприклад, бачу перед собою суцільне каміння, зарослі, різновидні зарослі кактусів і якихось кущиків, які напівсухі, напівчахлі, напівдохлі. Ось подивіться, як вам це? Це е, віп-острів Тенеріфе, найбільший острів Канарське, Канарського архіпелагу. Дуже популярний острів серед туристів. Сюди приїжджають і називають його острів, острів весни. Хотілося б почути ваші відгуки про цей острів весни.